Ха, піймала. Що ви бачите перед собою? Це потенційно скарб. Тут ми маємо скетчбук для маркерів від українського бренду 99 Ideas Art. І у нас тут сказано, що скетчбук цей згодиться для скетчерів від початківців до професіоналів, любителів малювати, художників, професійних ілюстраторів, архітекторів та дизайнерів. Ну, я наче підходжу під цей опис, бо я любителька малювати, тому ми будемо тестити і перевіримо, чи підійде для цих усіх людей цей скетчбук. Тут 48 листів, 96 сторінок. Це важливо. Так, це двосторонній скетчбук для маркерів українського бренду. От і поглянемо, що воно таке. Бачите, український бренд. Щільність паперу 220 грам. І це А5 формат. Унікальний двосторонній непрозорий папір, ідеальний для малювання маркерами на спиртовій чи водній основі, олівцями, чорнилом та ручками. Яскраво білий колір та гладка поверхня дозволяє створювати насичені та глибокі кольори малюнку. Папір має всередині захисний шар, який попереджує просочування чорнил та дозволяє використовувати для роботи обидві сторони одного аркушу. Підходить як для новачків, так і для професіоналів. Зараз будемо тестити, але не скетчбуком єдиним. Також тут є маркери сірих тонів. Як ви бачите, той самий український бренд. Будемо сьогодні дивитися, які вони. Бачите, вже можна подивитися, які тут є кінчики, тонкий та широкий долотом. І ось, власне, теж опис. Можна подивитися палітру кольорів. І давайте ще почитаємо опис, бо що нам ще тут робити? У нас тут огляд матеріалів, бляха, професійний огляд. Зараз я вам все тут огляну. Двосторонні спиртові маркери для творчих людей дозволяють створювати художні роботи будь-якого рівня складності та напряму. За допомогою широкого наконечника ви можете малювати широкими лініями та швидко заповнювати кольором великі області. Тонкий наконечник дає можливість додавати деталі та точкові фрагменти у вашу роботу. Широкого наконечника широкими лініями. Угу. Коректор у них той самий, як у мене, відсутній. Так, спочатку ми подивимося на ці маркери, а потім помалюємо у скетчбуці і подивимося, що там за шедеври можна зробити.
На дотик дуже приємно, мені подобається. І папір на доторк теж дуже приємний. Ледве-ледве шорсткий, майже непомітно. Тобто папір загалом гладенький. Дякую, пес. А маркери та скетчбук мені подарував мій брат Дагот Крафт. Він виготовляє різні ювелірні прикраси, а також середньовічно натхненні штуки типу фібул, ура, або кресал. Сходіть в Інстаграм, пошукайте Дагот Крафт, купіть якусь штуку. У-у-у. Дивіться, вони так... Ну, куди? Подивіться, виглядають вони доволі симпатично. Почнемо. Вуп, вуп. Ха, made in China. Звісно ж, колір темніший, ніж тут показано, тому <laughs> завжди, завжди потрібно вифарбовувати маркери перед процесом роботи.
Скажу так, мені подобається, як вона малює. Порівняйте з кольорами на пакуванні. Що скажете про різницю? Можете написати в коментарях. Можете все, що завгодно написати в коментарях. Ваші коментарі дуже допомагають розвитку цього відео, так як і ваші вподобайки і поширення. Дуже дякую за актив.
Давайте тепер візьмемо перший і п'ятий, подивимося, як вони змішуються. Ну, наче непогано, і мені подобається, що вони, в принципі, не розтікаються, а тримають форму, це теж важливо. І тепер головний тест. Нічого не видно на звороті. Ого! Заради цього варто купувати такі скетчбуки.
Далі я вирішила затестити всі наявні в мене маркери на цьому паперові, оскільки тепер це буде мій основний скетчбук для маркерних робіт. Я давно шукала замальовник, котрий має листи зі спеціальним прошарком, що дозволяє малювати з двох сторін і економить вам чорнило, тож вуаля, я його знайшла. І ще додам таку річ, бо, можливо, хтось не знає, коли ви робите вифарбовок, то потрібно також підписувати кольори маркерів відповідно до їхніх ковпачків. А тепер час для тестового малюнку. Для нього я обрала пташину жертву – синичку. Я давно хотіла помалювати птахів, бо начиталася книг від Наталія Тамась і пірнула в бердвочинг. Хоча ні, поки не пірнула, а швидше зайшла по коліна, бо ще ні бінокля не купила, ні годівнички. Зате ворон я сталкерила ще з часів <laughs> мезозою. Anyway, поки я тут малюю, я понарозповідаю вам цікавих фактів про синичок, бо, треба ж щось говорити на фоні. Тому буде вам пізнавально-розважальний контент. З мене цікавинки, а з вас вподобайка. По-перше, малюю я синичку блакитну. Її ви можете побачити як у місті, так і в лісі, і має вона щиро українське забарвлення. У синиць блакитних відсутній статевий диморфізм, тобто що самці, що самки на один дзьоб, принаймні для людського ока. Але птахи розрізняють кольори і в ультрафіолетовому спектрі, а самки синичок приглядаються саме до таких кольорів на голівці самця, коли настає горні тайм і треба шукати батька майбутнім яйкам. Але це не виллється у історію кохання по типу лебединої вірності, а радше перетвориться у бразильський серіал. Якщо самочка самиці блакитної не знаходить підходящого партнера, то сміливо йде здобувати хороші гени від інших парубків. І обиратиме синичка коханців не тільки очима, а й вушками. Попитом користуються серенадо-співуни, які починають співати найраніше. В підсумку 40-60% діточок можуть бути позашлюбними. Тепер уявімо собі гніздо з яйцями синички. Тепло, затишно, мама птаха висиджує яйка. Як тут не завестися натовпу кровосісь? Не дуже приємні сусіди, і птахи їх терпіти теж не планують. Синичка блакитна буде припасовувати до гнізда різні пахучі трави, щоб відлякувати шкідників, а старші самки можуть навіть організувати ремонт зі зміни підстилки.
І нагадаю, що дізналася я про це синиччине життя-буття з книги Наталії Атамась «Пташина історія, скандали, інтриги і мистецтво виживання». Дуже рекомендую до прочитання, як, в принципі, і більшість книжок Віхоли, насправді. Якщо тепер вам теж захотілося спробувати себе у бердвочингу або просто погодувати цих милих створінь, наприкінець хочу дати кілька рекомендацій про харам і халяль пташиної дієти. Перше, птахам не можна давати їжу з сіллю, цукром або смажену. Це три великі «ні» пташиного годування. З хлібом треба бути обережними, його можна трохи додавати до основного корму, але не житній. Також не варто класти в годівницю гречку, рис, овес, ячмінь та пшоно. Зате синички кайфуватимуть від насіння соняха, гарбузів, дині льону, вівсяних пластівців, сушених ягід і сала, але не соленого. Пам'ятаємо про три ні. Лекцію завершено. Дякую за увагу. Розбавлю цей потік фактів ще своїми історіями про споглядання птахів. Якщо ви не нові на каналі, то про ворон ви наслухалися, дай Боже. Тому <laughs> я зміню платівку і натомість поговорю про пірникозу велику. Можливо, ви знаєте їх як норців або чули з російщини норчак. Вони гніздяться біля прісноводних водойм, і для неуважного ока може здатися, що то плавають такі собі качки, але пірникоз великих відрізняють довші шиї, гострі дзьоби і зовсім інше забарвлення, ніж у качок. Бачите щось чубате з оранжевим пір'ям на голові, то пірникоза. Але цього всього я не шарила до недавньої поїздки з сім'єю на озеро. Трохи контексту. Я водне створіння, і якщо йду плавати, то хоча б на годинку, так і доволі далеко. А ще в мені дрімають мисливські інстинкти, але без бажання вполювати бідну птаху, а з бажанням наздогнати, підкрастися, роздивитися зблизька. І от уявіть, пливу я собі, пливу вже, маючи бердвочинські таракани в голові, і тут на воді щось пташине і дивне. Як тут не поплисти до птахи тихо й обережно? І отак я собі знайшла заняття на кожен заплив. З рекордів підпливти до птахи на достатню відстань, метрів так за 3, щоб добре роздивитися оперення і впевнитися, що пірникоза то таки пірникоза.
Скажу вам, що соватися за цими створіннями – це ще той марафон, бо вони не просто плавають швидко, а ще й пірнають надовго, ну, пірникози. Так що треба спинитися у воді і пильнувати, де воно з'явиться. З бонусів я бачила, як самець пірникози годував самочку рибкою, і це було дуже-дуже мило. Взагалі мені дуже подобається дізнаватися щось про птахів і банально помічати їх, особливо в місті, бо я таки дитина природи і гарно бачити ту природу всюди, одразу настрій піднімається. Наприклад, біля озера я побачила птаху плиску, плиску білу чи сіру, чи чорну. <laughs> Коротше, якусь плиску, така сіренька пташечка з білими боками, але чорною грудкою. От, я побачила цю пташечку і думаю, ого, яке воно гарне, як біжить швидко, що за маленький динозавр. І буквально сьогодні побачила її в місті, така, ого, а воно й тут була. От такі справи. Тим часом малюнок майже готовий. І що скажу, я маю позитивні враження від роботи в цьому скетчбукові і від роботи з маркерами, ну, хоча я їх не те, щоб дуже <laughs> використовувала тут, але вдається отримати рівномірну заливку, а маркери добре накладаються одне на одне. Все-таки головний плюс для мене – це двосторонній папір, бо, повторюся, можна економити чорнило, маркер не, і малювати на двох сторінках, тобто і папір економиться по суті. Ще скетчбук цей, я дивилася, доволі бюджетний на головному сайті, ну, на, власне, сайті цього бренду 99 Ideas Art, він коштував щось до 400 гривень. Погодьтеся, як на двосторонній маркерний скетчбук, це таки гарна, гарна ціна. От. Що ж, на сьогодні це буде все. Дякую усім за перегляд і за те, що ви додивилися це відео аж до цього моменту. Якщо ви це зробили, то вам, напевно, таки зайшло. А якщо вам зайшло, то підпишіться, будь ласка, на канал. Там є ще дуже багато всякого малювального, різні відоси з скетчбуками, з подорожами і скетчбуками, з челенджами і дуже-дуже-дуже багато всякого прикольного. Стараюся, викладаю дуже регулярно, ну, плюс-мінус, ну, коротше, багато, багато є всього. От. Пишіться. І не забудьте сьогодні задонатити на ЗСУ, якщо ви цього ще не зробили. І все, побачимося в наступних відео. Бувайте!